Що треба робити, якщо у вас виявили підвищені антитіла до щитовидки? Перше, вам потрібен аутоімунний протокол харчування. Друге, вам потрібно зайнятися здоров'ям кишківника і обов'язково нормалізувати кишкову мікробіоту і також відновити стінку кишківника, тобто працювати з синдромом підвищеної кишкової проникності. І третє, вам обов'язково треба пролікувати інфекції, і бактеріальні, і вірусні інфекції. Дуже часто паралельно з аутоімунним тиреоїдитом йде ще герпес-вірусні інфекції, хронічні герпес-вірусні інфекції. Тому, будь ласка, перевіряйте себе на ці інфекції, на ці порушення і відновлюйте роботу щитовидної залози. І знизити антитіла можливо. Не вірте тим, хто каже, що антитіла не знижуються, тому що якщо не будете працювати з антитілами, це призведе до руйнування щитовидки, до гіпотиреозу, вам будуть постійно підвищувати дозу гормону тироксину, і також це може призвести до розвитку іншого аутоімунного захворювання, там, наприклад, аутоімунного діабету або аутоімунного гастриту, там, псоріазу, вітіліго та інших захворювань. Щоб отримувати більше корисної інформації, раджу підписатися на мій аккаунт.